Увага, учасники бойових дій, ветерани, члени родин ветеранів та члени родин загиблих воїнів. Чи отримували ви вже безповоротну грошову допомогу від держави на ведення бізнес-діяльності? Як ще ні? Чому не знаєте, як це зробити? В цьому відео усе вам розповім. Обов'язково його зберігайте. Ну і підписуйтеся на цей блог, тому що тут усе на тему грантів. А я експерткою з грантів. Мене звати Мар'яна Кобеля-Звір. Розповідаю про державну грантову програму на підтримку ветеранів та другого з подружжя. Кошти безповоротні, їх не потрібно повертати. Можна використати на придбання обладнання, техніки, меблів і навіть транспортних засобів для ведення бізнес-діяльності, на закупівлю товарів, матеріалів та послуг, на оренду обладнання або ж комерційної нерухомості, на франшизу, маркетинг і рекламу, тобто на усе те, щоб добре-добре заробляти. Кошти можна використати на відкриття бізнесу, як то кажуть, з нуля, або ж розвиток вже існуючого в будь-якій сфері та галузі. Надати вам покроковий алгоритм, як скористатися цими коштами. Ставте слово "алгоритм" у коментарях. Бігом.